Тільки вийшов, поснідав десь годин. Вже тут поприбирали за цей час. Дивіться. Нова постіль. Другий день тільки живу. Вже нова постіль. Тут все поприбирали, повикидали. Ось новий папір, все почистили, нові рушники. Це більше, ніж потрібно. І тут теж новий дали. Так, це другий день. Спробуємо зараз отримати SIM-карточку. Ось торгівельний центр. Вітер дує, сховаємося ось тут. Це паркінг такий ось. Тут машини їздять. Багатоповерхівка. Коротше, отримав SIM-карту Fido. Почитав в інтернеті, що треба брати на початок Fido нормальний тариф, типа 20 гігабайтів, ось. Ось тут 20 гігабайтів, 60 баксів. Але тут якась скидка і буде 45. Нажимаємо ось план, тобто безлімітні розмови, смски і 20 гігабайтів дає. Тобто телефон отримали, зараз їдемо в сервіс-центр. Вбиваєте в пошуку сервіс-центр Канада і вам шукає якби адреси. Є отут, тут і тут. Нажимаєте ось сюди. Це щоб отримати SIN number. Можна сюди, а деякі в гостиниці, коротше, отримують. І я хочу заказати Uber, поїхати туди Uber, можна, звісно, на автобусі, але хочу запитатись, скільки заробляють таксисти в Uber. І треба ще зробити сьогодні банківський рахунок. Коротше, SIN number получений, це дев'ятизначний код, його дають на 3 роки, типа песеля по польськи і по-нашому це ідентифікаційний номер. Ось це сервісний центр, отут це робиться, годинку десь чекаєте і маєте. Зараз я поїду не банківський рахунок відкривати, а health карточку, бо її чекати треба 2 дні, а там вихідні, тобто я зараз замовлю краще, а банківський рахунок може сьогодні або завтра. Можна health карточку відкрити або в готелі, кудись це заселяють більшість українців, це біля аеропорту, але ми не поселили в інший готель. Так, щоб була моя адреса, то я, напевно, поїду в центр сам цей. Це другий варіант, де можна оформити. Щоб вона прийшла мені на адресу. Потім мені треба відкрити банківський рахунок. І далі що ще залишається? Ну і поміняти права. І, в принципі, все. Ось цей сервісний центр. Годинку чекаєте тут, приходите, жива черга. Зараз взагалі нікого немає.
Замовив я, коротше, Uber 19 баксів. З тим водієм розмовляв, він мені сказав, що в Uber заробляє приблизно 7 тисяч на своєму автомобілі. Це до вирахування податків. Але податки вони списують там на автомобіль, паливо і так далі. Коротше, за рік там вони мало платять податків, не так, що 30%. І, до речі, я замовляв звикле таксі, він мені сказав, я вчора казав, що це дешевше, ніж Uber, але це неправда, бо з аеропорту вийшло 15 баксів, а Uber 12. Тобто Uber дешевше, ніж ця таксі. Канада. Так, Manitoba Health Statement. Це адреса. І тут роблять ці картки. Медицинські картки роблять отут. А я подивився на карті, з тої сторони є банк. Зараз покажу, де можна відкрити рахунок. Оце банк Royal Bank. В цьому банку відкривають картки на 2000 кредитних, ну, кредитку і дебетову. Оцю. Але треба записуватись. Знаходиться тут, і тут одразу за поворотом роблять медицинські картки. Це саме центр. Ось оцей банк, RBC Royal Bank. В цьому банку відкривають картки на 2000 євро кредитні. Прикол у них. Оці, коротше, фонарі стоять якби за лінією. Бачите, там немає. Світлофори, коротше, стоять наперед, не перед стоп-лінією, а за перехрестям. Ось дивіться, бачите, ці дивляться тільки в ту сторону, а он твій на тій стороні. А з цієї сторони біля стоп-лінії немає нічого. Я зараз іду в Exchange, ще поміняти гроші. Отак це виглядає. Десь тут, недалеко, ось треба пройти Downtown. Коротше, в цьому пункті, отут, ось він знаходиться. Мені сказали, що тут 1,25 за євро, а там далі є ще другий. Зараз підемо тут недалечко, 500 метрів пройти, запитаємося, скільки тут. Бо тут 1,25 за євро, а в Європі було 1,30. Як дороги бетують, на бетоні, коротше, ставлять. Бачите, у них дороги. У них, коротше, не асфальт, у них бетон. Ось в цьому пункті Money Mart. Тут теж міняють. Курс сказали 1,31, а там 500 метрів назад був 1,25, тобто 6 копійок різниці з цим. 26 валют міняють, так це виглядає. Працюють кожен день. Курс 1,31.
Коротше, я вже вдома, у вас, напевно, четверта ранку знову. Різниця 8 годин. Сьогодні був мега продуктивний день, зробили всі документи, що хотіли, навіть більше, бо я хотів тільки банківський рахунок, а зробили ще медичне страхування. Ціль взагалі яка була? Поміняти права. Щоб поміняти права, треба дві адреси. Перший – це банківський рахунок, другий – це договір оренди. Так як оренди в тебе немає, ти живеш безкоштовно, то треба якусь медичну картку, наприклад. Треба її теж зробити. Але щоб зробити банківський рахунок, треба тобі сім-карта, і ще деякі банки питаються ідентифікаційний номер. Його і так, і так треба робити, бо потім на роботу наберуть. І ось з самого ранку, у кого ще нема work permit, його дають в аеропорті, теж він потрібен. Це взагалі самий головний документ. Work permit отак от виглядає. Дають в аеропорті. Тут від дати заїзду, не від дати отримання візи, від дати заїзду дають на 3 роки. Пишеться Open Work Permit, тобто на всі вакансії. І тут якби обмеження. Не можна працювати в секс-індустрії, не можна працювати з дітьми і в школах. Повинен покинути Канаду через 3 роки, і треба за 90 днів пройти ще медогляд зробити. У когось ще тут пишуть, що не можна працювати в сільському господарстві. Я тут в готелі познайомився, казали, що у них ще таке обмеження є. Сім-карточку. Ось таку я взяв Fido, це 45 доларів, 20 гігабайт і всі безлімітні дзвонки. Потім після сім-карточки пішли, отримали SIN номер. Це такий папір, тут пишеться 9 цифр ідентифікаційного номера. Як в Польщі це типа песеля. Далі після цього поїхали робити медичні картки. Медичні картки, там черга, тобто було 99 в черзі. Але коли якби закінчується час, тут, наприклад, вони до 16 працюють, замикають просто двері, і ті, хто залишились, вони проходять до кінця. Там просто заповняєш анкету і кажуть, що через 5 днів її пришлють сюди по адресу. А поки ми чекали, пішли в банк. В банк, виходить, теж черги, тобто найближчий запис. Тобто не можна так прийти одразу і відкрити. Треба записатися. Найближче було на середу. Ми попитались, може, якось іншому відділенні. Нам дали інше відділення, сказали, на сьогодні можна. Ми пішли, дуже раді, нам відкрили. Це банк RBC називається, Royal Bank в Канаді, здається, так називається. Відкрили кредитну картку на 2000 доларів і відкрили дебетову карточку і якийсь ще ощадний рахунок. Це все на рік безкоштовне обслуговування. І все об'яснили, сказали, що тут не так, як там у вас, що треба користуватися кредитами, кредитною історією будувати, щоб потім брати в кредит дома, машини і так далі. Ось ще канадські гроші виглядають так сьогодні отримав.
5 канадських баксів, вони похожі дуже на фунти стерлінгів. Такі, коротше, зроблені, я не знаю з чого. Поліетилен, щось таке, коротше, вони не промокають. Ну, реально як фунти. Хто не знав, це Канада, це воно під протекцією Великої Британії знаходиться. І тепер чекати треба десь 5 днів, щоб прийшла ця карточка і банківські карточки. Ми все робили по цьому списку, що тут є, ось написано. За 7 днів ми в програмі цій не реєструвалися, ми самі пішли, отримали картки, зареєструвалися, соціальне страхування, банківський рахунок, відкрити дозвіл на роботу. З лікарем тільки що не зустрілись, бо на це до 90 днів зараз не будемо робити. І фінансову допомогу не подавали, бо карточки ще не прийшли. Тобто все ми зробили за 1 день. На наступний ось медичний огляд будемо проходити. А завтра у них вихідний, п'ятниця. Коротше, як в Польщі. Довгі, довгі вікенди, п'ятниця, субота, неділя, вихідний, нічого не працює. Ми сьогодні все зробили, коротше, просто задоволений. Завтра можна відпочивати, чекати документи, коли прийдуть, то можна буде йти обмінювати права. І сьогодні їздив з таксистом, 3 рази замовляли таксі. Не скажу, що дуже дорого там, ну, коротше, якщо не переводити на гривню або на злоти, ну, то нормальна ціна там 15-20 доларів проїзд. І виходить, що він каже, що беруть одразу. Тобто не треба чекати конкретно в цій провінції, не треба чекати рік. Наприклад, в Торонто треба рік, по-моєму, чекати, і в Ванкувері теж, здається, рік. А тут в Манітобі можна їздити одразу, як ти отримаєш ці права. Треба це перевірити, не знаю, не тільки на доставці, але й в таксі. Ось це ціль, щоб перевірити. І в таких умовах, дивіться, оце все якби безкоштовно. Таке, ну я не знаю, це не хостел якийсь, а просто супер умови, безкоштовна їжа, снідання, обід, вечеря. Коротше, я не знаю, провінція так допомагає, що просто тут освоїтись. Ну це просто, якщо ти будеш лежати на дивані, нічого не робити, ну я не знаю. Просто не нереально. Всі, коротше, хочуть тобі допомогти, щоб ти почав працювати і платив податки. Податки тут 12% виходить, але воно так не відчувається, що, наприклад, це тільки на великих покупках. Наприклад, ти купиш щось на 5 тисяч, то тоді ти заплатиш 5500. І оцих 500 баксів ти відчуєш. Але це все одно буде 12%, але не 23%, як у нас. І це як з НДС і без, тобто ціни вказані без НДС. Ну так, місто, людей немає, ходиш, коротше, пусто. Перші враження. Ну, коротше, ми цілий день ходили по цих офісах. Ну, вже зараз 8, тобто 2 ночі, тобто знов хочеться спати, зараз знов спати. Зустрінемося пізніше.